Треба швидко. Раз, два, три.
О.
Медикаменти.
Знімемо той самий діалог в день при нормальному світлі.
Так.
Львівська делегація прямує у готель «Турист».
Доброї ночі, ми хочемо заселитись.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Що вам не спиться?
Сьома.
Доброго вечора, ми з України.
Хлопці, смачно?
Як вдома. Турист. Чекаємо на культурну оборону, яка розпочнеться зовсім скоро. До речі, якщо ви не купили квитки і зараз є в Києві, то обов'язково приходьте. А зараз покажу вам невеличке закулісся.
А якщо тобі треба буде?
Чуєте? На 3 години, да, я зазвичай?
Ну, 3, а буває, що й 4.
Нас тільки в квартирі недавно почали вимикати.
Що ти вже хочеш?
Пушку треба нарішати на завтра, тому що завтра у нас Стерненко і світла буде недостатньо.
Тут прикольно зал. Дивись, це проектор, це прям кіно, що можуть показувати.
Чи ж, Вадимчику, тобі не буде холодно?
Мені буде дуже добре.
Раз, раз.
Якщо що?
Ні, не впевнений, що звук вже стартанув.
Нурофен випив і Супрастин.
Оксана, хочеш зняти прикол?
Так, якщо ти скажи коли-небудь мультик, дай тобі повністю здоров'я.
Я ні разу в житті не бачив, що ти був заєбісь, чесно.
Да, якщо
Плотно?
Де? Ось тут посилання о 19:15 стрім з Ромою Міщеряковим і Костю Трембовецьким. Приєднуйтесь.
Ти що, Саша Буль?
Ти дружиш з моїм кумом, а мій кум це людина, він в людях розбирається.
Головне це дати жарку і зібрати гроші для військових.
Так.
Слепокура, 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 слепокура.
Все, погнали, з Богом, з Богом.
Якщо що, тут є Трембовецький, Міщеряков, Дзюнько і Власник.
Кого нема?
Дякуємо.
Дмитровича нема.
Дуже дякуємо.
Все.
Будемо чекати вже в Харкові.
Щасливо.
Також з новими проєктами.
Йдемо в пузату хату.
Грубо кажучи.
Ну, насправді весело. Насправді весело, але до пори до часу. Бо ми отако з ранку.
Я за Львовом заскучав.
Шикарно, красота. 2014 року купляю тільки Adidas, тому що вони нормальні роблять. А вони десь, я кинув куртку на заднє сидіння, вони десь вкрали, там сидів Дзюнько і ковал.
А може цей, міг я би Оксану тебе попросити мене от сфоткати, так, щоб на фоні було видно Богданову шапку.
Давай.
Ні, дай покажи просто. Якщо що, хоча б ноутбук забере.
Занадто слабенький, чесно. Був, я би ходив в зал, я тебе вже би десь без такого, якби закинув, блядь, під той міг. Це є генератор, це є наша надія на якесь світло, на якийсь мінімальний стрім, <laughs> якщо чесно, що він трохи освітить тут приміщення і дозволить нашим операторам щось знімати і працювати. І я нагадую, що це зараз мені обличчя підсвічує промінчики Вадимчика Дзюнька.
Відривають член, а перепрошую, там немає члена. Дивіться, йому відривають, сука, що йому відривають? У нього, сука, все.
Тебе першого, тебе другого, знаєш чого тебе другого? Бо він перший стартував до мене, вас двох не пускають в область.
Ти скажу чесно, я думав, ти метр 60.
Блін, дякую.
Ну десь так, метр 70.
Бо він постійно сидів на відео, так?
Да,
Типу, в Одесі ж ти загартований був якось такий, типу, готовий до якихось сутичок.
Доларів.
150 на груди, 150 гривень, дякуємо.
Бачиш, друга сторона нашої роботи. Ми носимо і виступаємо.
Ставиться рюкзаки, а оце на
Ні, то це не його навіть рюкзак.
Так, я оцього поставив тут. Не кажи таке. Ти що, так само дурно?